Всім привіт! Минуло ще 2 тижні від останнього відео із серії «Щоденник_нумізмата». Є певні новини, які хочеться сказати. Нарешті я отримав свою посилку від Національного банку України. Прийшли монети, які були замовлені 4 жовтня. Отримав я їх в п'ятницю, так, це було 3 листопада. Відповідно, ні про яких 10 днів заявлених і мови не може бути. Зайняло це майже місяць. Вдалося мені оплатити двома покупками, тобто я замовив 2 і 2 монетки. Як завжди, в кінці відео ми їх подивимося, оглянемо нові поповнення, так, оглянемо ці монети, які прийшли. А зараз трошки поговоримо про новини нумізматичні. Є досить цікаві новини, знову ж таки, у Національного банку України не вийшло без косяків. В цьому році, 2023-му, вони косячать якось дуже глобально, тобто вони кожен місяць, можна сказати, косячать. Почалося це з дружби і братерства, де почала відшелушуватися біла фарба на польському прапорі. Потім, пам'ятаєте всі оцю шумиху навколо «Дякуємо енергетикам», так, коли вийшло не так, як завжди, і ще й дизайн, тобто і все остальне. І цього разу вони відзначилися, можна сказати, двічі, на мою думку. Це з самою монетою «Українська мова», так, і з її презентацією. Ну, презентація – це якби не в дуже великий косяк, хоча я рахую, що цього робити було не варто. Чому? Монета була введена в обіг 27 жовтня, в День української мови та писемності. І Національний банк України символічно вирішує почати продаж монети саме 27 жовтня о 11 годині, в момент, коли починається всеукраїнський диктант, який створений для того, щоб українців об'єднати. Тобто люди збираються біля приймачів, люди збираються біля телевізорів, в прямому ефірі пишуть цей український диктант. Але Національний банк вирішує, що ні, ідіть купуйте нашу монету на нашому глючному сайті, коли ви психуєте, коли не виходить, коли сторінки зависають, придбати нічого не можна. Тобто там, де хочуть об'єднати людей, так, там Національний банк України робить по-своєму. Другий косяк зв'язаний вже безпосередньо з монетою. Я думаю, що ви читали, бачили на форумах, читали відгуки. На монеті на українській абетці немає літери Т. Коментарі двозначні, коментарі є різні, жартівливі. Одні писали, що Таран, який є художником, вирішив собі цю літеру оставити. Інші писали з відсилом до енергетиків, що оберніть монету на 180 градусів і ша перетвориться в Т. Дехто пробував ставати на захист НБУ, типу, можливо, всі літери не повинні бути, але я рахую, що якщо є всі абсолютно літери, окрім літери Т, то це все-таки косяк, її забули і Пустили в друк. Я думаю, що ці всі моменти зв'язані з тиражами на хайпі заробітків, на хайпі військового стану, так, почали збільшувати суттєво тиражі монет. Якщо раніше норма була там 20-30 тисяч на монети, то тепер у нас 50-75 тисяч, банкноти, купюри там до 300 тисяч. Відповідно, вони не встигають карбувати, вони не встигають це все чеканити, зміщують строки, і це все впливає на те, що якісь моменти не додивляються, якісь моменти не контролюються, і ми маємо такий брак. Повторюсь, що і дружба, і братство фарба відлетіла, і енергетикам вийшло незрозуміло, що ми цю монету сьогодні подивимося. І тепер от з українською мовою у нас немає літери Т. Причому так спішили випустити до 27 жовтня цю монету, що змінили графіки. Так, і монета срібна вийшла все-таки 27 жовтня в день писемності, а монета з Нейзильберу перенесена на листопад, тобто в цьому місяці ми її чекаємо, її ще у нас немає. Плавно переходимо до другої новини, яка є більш цікавою, так як 23 жовтня появився план випуску монет на 2024 рік. Монет заплановано досить багато, так і різних медалей. Якщо перейти до кінця, то це у нас 45 позицій разом з перехідним залишком. От, і хочу звернути увагу, що дуже багато монет позначено як інші монети. Тобто, якщо в ці роки виходило там 1, 2, 3 монетки з цієї серії, то на 2024, дивіться, 5 монет, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 монет із серії «Інші монети» заявлено в цьому році. Також хочу звернути увагу на те, що я кажу про тираж, тобто його суттєво збільшують. Дивіться, кохання у нас буде виходити до 10 тисяч, Нейзильберова до 50, батьківське щастя до 15, Нейзильбер до 100 тисяч. Тобто це дуже великі тиражі для монет. Серія Збройні сили України у нас, скоріш за все, получить невеличке відгалуження, а саме розділ Українська бавовна. Уже в квітні ми чекаємо Українська бавовна Нептун. Це будуть звичайні 5-гривневі монети діаметром 35 мм. Так? В липні українська бавовна Лелека і українська бавовна БТР-4. Я думаю, що серія буде досить цікава і буде досить популярна. Що стосується флора і фауна, так, то у нас має вийти монетка Чорнобиль відродження, Лелека Чорний.
Це вже буде у нас четверта монетка в серії, так, яка пішла як Чорнобиль відродження. Хороші новини для тих, хто почав збирати обігові пам'ятні монети. Так, це 10-гривневі монети тиражем 10 мільйонів екземплярів. В цьому році їх вийде 4. 3 будуть належати до серії Збройні Сили України. Це Медичні сили Збройних сил України, це монетка Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України і монетка Сили логістики Збройних сил України. Четверта монетка буде віднесена до серії «Інші монети» і називається Державна спеціальна служба транспорту. Хочу звернути увагу, що в плані випуску на 2023 рік монетка «Антонівський міст», яку ми чекаємо, так, уже листопад-грудень, мала також бути спочатку написана як Збройні Сили України, зараз її вже переоформили, так, і також на неї стоїть інші монети серія. Також поповниться серія «Видатні особистості». Це монета Олена Пчілка і монета Михайло Білас. Нова наймолодша серія, так би мовити, «Безсмертна моя Україна» отримає дві монетки. Це «Країна супергероїв. Дякуємо медикам» і «Слава Україні». «Слава Україні» вийде в Нейзильбері і вийде в сріблі. І хто збирає східний календар, під кінець року чекайте шосту монету з серії, це у нас рік змії. Посилання на цей документ я залишу під відео, зможете його оглянути самостійно більш детально. Ну і остання на сьогодні новина, як на мене, досить цікава і важлива, тому що у п'ятницю на пошту прийшла розсилка про те, що Національний банк України відзиває монети «Дружба та братство – найбільше багатство». Наскільки я розумію, процент браку і бажаючих повернути цю монету був дуже великий, тому вони прийняли рішення, що протягом року з дня реалізації, а саме до 31 серпня 2024 року, вони будуть приймати монету на повернення. Причому є два види. Це або обмін на нову монету, на новий набор, або повернення коштів. Тобто вони допускають і таке, і таке повернення. Мене дуже цікавить, як буде відбуватися оця процедура обміну, тому що частина людей просто захочуть повернути свої кошти і більш не зв'язуватись. З ними зрозуміло, їх подальша доля монети не цікавить. Вони повернули її в банк і все. А от ті люди, які захочуть замінити монету, як буде відбуватися заміна? Тобто Національний банк України має знищити тираж і перекарбувати його заново. Тоді питання, скільки монет мають знищити, скільки монет мають перекарбувати. І, наприклад, хтось захоче послати монету в листопаді, хтось в січні, хтось в лютому, а хтось в останній день 30 серпня.
Відповідно, вони не будуть запускати станок, правда, під кожну монету, яка приїхала до них. Тобто вони їх відкарбують зразу. Відповідно, є вероятність того, що монет стане більше або менше. Якісь, можливо, знищаться, а якісь, можливо, стане більше, так? Тому що вони будуть запускати станок для якоїсь кількості. Якщо станок запускати не будуть, а будуть просто заново наносити тамподрук, знову ж таки запитання. Хтось монетку поставив на серванті, щоб всі бачили, вона постояла, облущилась, він її послав на переробку. Хтось монетку зберігає подалі від сонця, подалі від вологи, десь в кабінеті, чуть ли не в якійсь спеціальній кімнаті з стабільною температурою вологості. Тобто, як буде відбраковка? Вам будуть виправляти тамподрук конкретно вашої монети і вам її відправляти, чи знову ж таки буде справа випадку, так? Яка монета була, така до вас і поїде. Одним словом, задумка хороша, виправляння своїх помилок – це, звичайно, благородна справа, але все залежить від реалізації. Аби не вийшло так, що найбільшу цінність будуть мати ті монети, які карбувались законно в свій тираж і лишилися з браком. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до огляду монет та медалей, куплених 4 жовтня. Так, дістаємо першу посилочку. Тут у нас дві монетки. Це у нас Національний науковий центр Інститут судових експертиз імені Бокаріуса і український борщ у сувенірній упаковці. Ціна банку, відповідно, 98 і 162 гривні. Козадоєва і Колесова.
Лёлик, только я тебя прошу, чтобы... Не беспокойся, Козлодоев. Козадоев. Козлодоев.
Так, запаковано добре. 5 гривень. Бокаріус виглядає ось таким чином. Досить непогана монетка, мені подобається ось такий відбиток пальця, потім це все йде якби відцифроване, так, одинички, нулі відповідно. От. Напевно ж, портрет самого цього Бокаріуса. Така досить хороша, досить приємна монетка. Нічого поганого про неї сказати не можу. Наступна монетка у нас борщ, так, і борщ у нас у сувенірній упаковці. Ну, дизайн теж спірний, уже його встигли обговорити. Оця сторона з тамподруком досить скучна. Не видно, що це борщ, тобто малюнок такий, що дійсно треба було писати, що це борщ, бо так якби по ньому не зрозуміло. А от Аверс монетки, так, там, де вказаний номінал, мені досить подобається. Тобто ось така от українська господиня варить цей борщик, і капустиночка в неї, і бурячок лежить, і морквиночка, так, і цибулинка якась. От і ложкою вона це все пробує. Тут дизайн досить мені подобається, досить гарний. 2023 рік, Україна, 5 гривень. От, ну а борщ, треба було написати, що це борщ. Хто пам'ятає срібну монету «Український борщ», так, яку випускав не Національний банк України, от там оця фотка борщу дійсно така, що якби не потрібно писати, що це борщ. Там і так видно, що це борщ. Так, йдемо до другої посилки, другого пакунку. Ось тут вже прийшло пакування у нас дещо інше. Замотано все було в картон, там лише в пупирку, але був картонний коробочка, так, тут м'якенька. Значить, в цій посилці у нас пам'ятна медаль «Об'єднані заради справедливості» і захисниці у сувенірній упаковці. Захисниці пішли по ціні вже, тобто десь біля 500 гривень, 450 продають. І пам'ятна медаль також 250-300, тобто при ціні 49 банку досить сильно підскочила. От. Запаковано все чудово, нарікань немає. Так, це у нас Примаченко і це у нас Дика. Відповідають за пакування цієї посилки. От, давайте подивимося ближче. От, ця монетка мені також, чи медалька, дуже подобається. Ось тут таке матове тло, решітка U4G, так, Львів, 2023 рік, об'єднані заради справедливості. От, і ось тут у нас, знову ж таки, на фоні контурів України щит, планета Земля, так, і ваги, які символізують, напевно ж таки, правосуддя. От, гурт у нас гладкий, як бачите, так. Гурт зараз спеціально покажу. Я думаю, ви вже догадалися, чого. Ми плавно перейдемо до монетки. Дякуємо енергетикам. От, номіналу на цій монетці немає. Тобто це у нас медалька. Досить симпатична і в ціні вже в 6 разів виросла, поки доїхала до мене. Так, тепер подивимося захисниці в сувенірній упаковці. Ось так виглядає. Знову ж таки, хтось сміявся, що у дитини ріжки, так, там, скоріш за все, це великий палець руки, який дитину голівку обнімає. От, ну, але кожен бачить те, що хоче. Тому і з енергетиками різні думки, тому і з борщом різні думки, тому і з іншими монетами різні думки. От, Аверс більш-менш класний. Україна, Тризуб, 2023 рік, 5 гривень. От, бачите, дві жінки, одна з автоматом, інша дитину оберігає за спиною цієї, що з автоматом. Ну, така, тобто досить гарна монетка. А от з реверсом, так, знову ж таки якесь відчуття, що просто не хватило. Вроді би і там подрук є якогось там орнаменту, вроді би і якесь поле не пусте, так як було в «Сміливість бути УА». Але все одно якось скучно. Тобто, ну, мені здається, що на сьогоднішній день технології вже дозволяють робити монети насичені. Не одну сторону. Таке відчуття, що малюють уже одну сторону, а іншу, ну, можливо, вони хотіли її також випустити, ці ескізи, наприклад, як обігова монета. І тут буде у нас номінал 10 гривень, а одну сторону малюють, а потім щось міняється. Не можу сказати, але одна сторона шикарна, інша сторона ні про що. З борщем одна сторона шикарна, інша сторона ні про що. Ну, це моя думка, я її нікому не нав'язую, але якось раніше монетки були цікавіші. Може, вже оці художники почали звертатися до штучного інтелекту, до GPT-технологій і все інше, і просто-напросто вводять, що має там штучний інтелект намалювати, і відповідно штучний інтелект видає картинку. Всі довольні, хтось отримав зарплату, так, щось пішло в друк. От. Ну, але, напевно, має бути душа художника вкладена в ці монетки. Так, і третя посилка. Цю посилку замовляла для мене донька. Тут у нас 4 позиції, вона була більш терплячою на сайті, так. 100 років Національного научного центру Інститут судових експертиз Бокаріуса, тобто повторна, захисниці, знову ж таки, український борщ в сувенірній упаковці і дякуємо енергетикам. Зупинятися на борщі і на цих двох інших монетах захисниці та Бокаріуса ми не будемо. Ви буквально декілька хвилин назад їх роздивилися, так? От, прийшли монетки, все чудово, капсули не пошкоджені, так, все класно. От, те ж саме з захисницями. Можливо, ще хтось хоче глянути. Те ж саме у нас із борщем.
Буде в мене, так би мовити, обмінний фонд. Хоча тираж у монет досить великий, але все-таки я думаю, що захисниці буде популярна монетка з часом. І борщ, в принципі, така тема і монетка, що повинна бути популярною. І доходимо ми до останньої монетки, медальки, монетки чи медальки, яка називається «Дякуємо енергетикам». От у нас тризуб, який при повороті на 90 градусів утворює літеру Е. В цій монетці все не так. Якщо взяти того ж самого Бокаріуса, так, то у українських монет іде медальне співвідношення, тобто вони ось так повертаються. І, відповідно, верх-низ завжди на своєму місці. Тому що якщо так крутити, це вже називається співвідношення монетне, так? А от в українських чомусь іде медальне. І з цими енергетиками у нас така ситуація, що виходить вверх ногами. Тобто енергетики таки вийшли у монетному співвідношенні. Ми крутимо монетку по горизонталі. Так тризуб, так у нас соняшник. Далі. Напис Україна, напис тризуб. Тут взагалі нічого немає. І в описі сказано, що рік карбування і номінал вказано на гурті. І до чого я вам веду? Я от зараз фокусуюсь. Монетка лежить в капсулі, і зберігатись вона буде в капсулі. І ви бачите рік карбування і номінал. Тобто для того, щоб подивитися номінал цієї медалі, треба її дістати з капсули. Десь ось тут, де язичок проглядається, тобто якісь літери. Але через двойне скло капсули, так, не читається ні номінал, ні рік карбування. І хто б там що не говорив, це прокол року оцієї монетки. Я думаю, що все-таки варто було на аверсі цієї монетки розмістити не повноцінну надпис, а ось таким значком гривні і номіналом 5 гривень. Чи зліва, чи справа на аверсі розмістити цей номінал, десь під тризубом розмістити чи на листочку якомусь рік карбування, і щоб це була повноцінна українська монета. Я все-таки схиляюсь до думки, що у цієї монетомедалі залишилася за кадром якась своя прихована історія, яку ми, можливо, ніколи не дізнаємося.
Думаю, що вона мала побачити світ як медалька, а не як монетка. Можливо, вже була відкарбована, так, і переробляти тираж було пізно, коли прийняли рішення, що все-таки це має бути пам'ятна монета. І от прийняли таке рішення вибити на гурті рік карбування і номінал, і воно було не зовсім вдалим. Ці всі моменти відбилися і на ціні монети. На торгових площадках типу Violity, OLX монетку віддають за 148-150 гривень, тобто націнка 50 гривень від ціни банку. На цьому все. Дякую всім за увагу. До нових відео, до нових поповнень. Слава Україні! Героям слава!